Вітаю, друзі. Вже більше тижня Офіс президента тримає паузу, коли саме знімуть Залужного. Те, що Залужного будуть знімати, відомо вже всім. Навіть Офіс президента це тихесенько повідомляє, а сам президент про це говорить як представникам італійського офіційного телеканалу, так і американській адміністрації, що про це пише сі ен ен. Відомо, що Зеленський викликав Залужного, запропонував йому будь-яку іншу посаду, наприклад, послом десь в Європі або послом при НАТО. Залужний відмовився, тому що сказав: я не шукаю посад, я не шукаю якихось преференцій. Мене цікавить тільки перемога у війні. Це говорить, до речі, про пріоритети. Поки для одних пріоритетом є рейтинги і перемога на виборах, для Залужного і далі залишається перемога у війні головним пріоритетом. Але в Офісі президента все ж таки орієнтуються на вибори. Тому через велику повагу українців до Залужного, через фактично міфологізовану, але кохання, міфологізоване кохання до Залужного, через, через ну, його рейтинги, через все інше, Зеленський хоче його прибрати. На тлі цього відбувається дуже цікава подія. Виходить стаття в Вашингтон Пост, в якій американське видання пише, що окрім боєприпасів українським військовим бракує піхоти, новобранців мало, бійці на передовій виснажуються та занепадають духом. Про це Вашингтон Пост пише з посиланням на українських військових. Якщо б я не знав, що так, саме так і відбувається, я, може б, мав, мав сумнів. Але найцікавіше далі. Цитата спочатку від Вашингтон Пост, а потім деякі пояснення. Українські військові стикаються з критичною нестачею піхоти, що призводить до виснаження і зниження бойового духу на передовій. Повідомили цього тижня військовослужбовці на фронті. Це небезпечна нова динаміка для Києва майже через півроку після початку кровопролитної війни з Росією. Так пишуть американці, але найцікавіше, вони визнають, так, Вашингтон Пост визнає, що повідомлення про гостру нестачу військових з'являється в той час, коли президент Зеленський готує зняття головкома Зе Се У Залужного, і одна з головних розбіжностей полягає у тому, що немає, що, тому, що, вибачте, скільки людей треба мобілізувати. Зеленський, у якого немає ані профільної освіти, ані знань, ані досвіду, ані розуміння взагалі, скільки людей потрібно для якихось дій, де до оборони, де до наступу, де до контрнаступу. Ну, він людина, яка не має взагалі жодного уявлення про те, що справді потрібно, тому що немає дійсно навіть не те, що освіти, а розуміння процесів. Так от він не погоджується з висновком Генштабу і Головком і вважає, що він знає краще. Тому коли йому запитують, що там про мобілізацію, він каже, ну я не розумію, навіщо нам мобілізувати чотириста тисяч, півмільйона людей. А військові кажуть, треба, а він каже, а я не розумію, навіщо. Ну не розумієш, тоді погодься з тими, хто розуміється. Більше того, хто має фахову освіту, хто має розуміння і хто через е, прийняття участь у військових діях розуміє, чому це треба робити. Більше того, військові кажуть про мобілізацію на протязі року. Військові кажуть, що це треба робити для того, щоб доукомплектувати ті бригади, які є зараз, сформувати нову бригаду і сформувати резерв. А Зеленський не бачить. Буває. Але страшне в тому, що сьогодні велика, велика кількість військових кажуть, а що відбувається взагалі? От що? Ну, нам розповідають, що там закон повинен прийняти, де буде написано про мобілізацію. І там дуже цікаво, тридцять шість місяців, а потім на там погляд того чи іншого офіцеру або там установи будуть прийматися рішення. Нема прямого рішення. І Зеленський, який дистанціонувався від закону про мобілізацію, дуже непогано це розуміє. Чому дистанціювався, до речі? Тому що не хоче, щоб його прізвище пов'язували з мобілізацією. Мобілізація не популярна історія у суспільства. Мобілізуватися зараз не хочуть по багатьох причинах. Але Зеленський думає не про те, як підняти рівень мобілізації, як змотивувати людей. Він думає про те, як не втратити рейтинги. Тому що у нього там десь на небокраї бачаться вибори. Після війни, але вибори. І він хоче їх виграти. Ні, він не виграє, виграє вибори в будь-якому випадку. Тому що такий президент не потрібен країні ні зараз, ні в майбутньому. Але ми зайшли в цю війну з президентом Залужним, Зеленським, вийдемо з президентом Зеленським, а потім скажемо йому до побачення. Але зараз він повинен зробити все, щоб ми вийшли з війни і не програли цю війну. І тому він повинен приймати рішення, хоч і не популярне, але державницьке. Так робив, до речі, Черчилль. Він приймав рішення, які були непопулярні, але державницькі. У Зеленського вже майже рік лежить законопроект, в який змінює вік призиву до, до армії з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, і він не підписує його. В новому законі теж є такі зміни. Це закон про мобілізацію. Хто скаже, підпише Зеленський в цьому випадку чи не підпише цей закон? Я не впевнений. Тому що він може не підписувати закони, як він це робить останнім часом з іншими законами. Так от, ситуація дуже погана.
Військові хочуть знати, а коли їх будуть мобілізовувати, а коли будуть поповнення, а коли будуть ротації, а коли взагалі все буде. І от ми зараз бачимо, що відбувається. Володимир Зеленський на початку війни не втручався у військові справи. Це правда. Він дав можливість військовим займатися тим, що вони вміють. І саме тому ми бачили, як дали відсіч окупантам, як захистили Київ, як зберегли Україну і зруйнували плани росіян. Це сталося тільки завдяки Валерію Залужному, його команді і Збройним силам України. Якщо би це довірили нашому верховному головнокомандуючому, скоріш за все, України би вже не існувало. Тому те, як він зараз поводиться з мобілізацією, показує його розуміння взагалі війни. Окрема історія, що саме дії Зеленського, треба не забувати про це, призвели до знищення мобілізації. Саме він, повівшися на потужне російське ІПСО, звільнив всіх військомів і віддав цю історію на призволяще. Після цього мобілізація була зруйнована. І зараз, коли ми кажемо, що відбувається, це наслідки простого рішення Володимира Зеленського. Він взагалі схильний до простих рішень, офісів простих рішень і до всього того простого. Треба подивитися в очі Путіну, треба зійтись десь посередині, треба готуватися до шашликів. Хоч щось спрацювало? Ні. А як там зі звільненням військових? Це якось спрацювало? Теж ні. Ну да, все зрозуміло. Зараз хочуть знову просте рішення – звільнити головкома і цим е, фактично закінчити всі питання по е, конкуренції з Зеленським. Зеленським Залужний не конкурує, але таким рішенням, простим, Зеленський Залужного робить потужну політичну фігуру і майже переможця на майбутніх виборах, коли б вони не сталися. Тут спрацює ефект Ющенка, який теж не хотів іти в політику, але через переслідування, тиск і дальніші там дії став президентом України. Так буде і з Залужним, я це розумію, але Зеленський не розуміє і хоче простих рішень. Гаразд, це про майбутнє. А давайте поговоримо про те, що відбувається зараз. Я говорив зі своїми побратимами з Авдіївки, вони кажуть, що там кажуть, що, що, що діється, Береза, скажи мені, що діється? Приїжджав до нас президент і казав, буде допомога, буде посилення, будуть снаряди, будуть ще батальйони. Де все це? Нічого немає. Ми думаємо, що це робиться навмисно, щоб ми не втримали Авдіївку, а потім це повісять на Залужного. І це кажуть звичайні солдати, це в їх головах. І це зробив Зеленський своєю ганебною історією про намагання зняти Залужного. Чи має право Зеленський зняти Залужного? Так, сто відсотків. Як верховний головнокомандувач і президент України, він має законне право зняти Залужного або призначити когось іншого. Але важливо інше. За що знімають Залужного? За рейтинги? За любов народу до нього? Ну, це, м'яко кажучи, не зовсім адекватна е, дія. А ще за що можуть зняти Залужного? Більше нема за що. Так, тоді схоже, що шукають, за що би зняти, і тому тягнуть час. Подивимось, в будь-якому випадку Військові хочуть бачити і посилення мобілізації, і зрозуміння, коли вони можуть бути демобілізовані, і коли прийде підкріплення, і все інше. Хочеться почути це від нашого верховного головнокомандуючого, який знає все краще, ніж будь-хто інше. Краще, ніж Генштаб, краще, ніж головком. Дуже цікаво, що Захід розуміє, чим може бути, ну, скажімо так, погано для України після, що може бути погано для України після звільнення Залужного. Зеленський бачить тільки позитив. Він вважає, що він так позбавиться людини, яку люблять в народі і який рейтинг і довіра вище, ніж за нього. Ой, що я можу сказати? Неофіти такі неофіти, що у мене, такі, що у мене. І ще одне. А західні ЗМІ вказують, що саме завдяки Залужному його діям Україна збереглася. І кажуть, що Зеленському треба навчитися використовувати довіру до Залужного у людей, довіру до Залужного військових в інтересах своїх і держави. Але ні, прості рішення, вони значно відрізняються від порад, які дають досвідчені і розумні люди. Саме тому Зеленський хоче звільнити. І зараз, до речі, хоче звільнити, не знаючи, хто ще очолить цю посаду. Йдуть торги, смотрини і все інше. Нема кандидатури і досі. Це перший раз, коли я взагалі чую про те, що хочуть звільнити під час війни головкома або будь-кого іншого, не маючи заміни на його місце. Ну, що я можу сказати? Тоді виходить на передній план, що саме мотивує президента. Не необхідність заміни, а бажання позбутися Залужного. Неадекватне бажання. Найстрашніше в цьому, що це не вирішить ніяких проблем України, а може тільки погіршити ситуацію. Наші західні партнери кажуть, які дають зброю нам, ви знаєте, ми знаємо Залужного, ми йому довіряємо і ми маємо до нього величезний кредит довіри. Найважливіше, щоб не втрачено був цей кредит довіри до тих людей, які прийдуть на заміну Залужному. А це дуже важливо, дуже. На жаль, впевненості в мене, в мене в цьому немає. Саме тому я хочу сказати, в будь-якому випадку ми заходимо в величезні проблеми. В будь-якому випадку ми заходимо в важкий період, який не несе нам якихось, ну, потужних а, позитивних змін. Так, це буде непросто. Але головне в цьому не втрачати зневіри і разом долати всі проблеми, об'єднуватись. Чи розуміє це Зеленський? Не впевнений. Не впевнений, тому що він вже казав, що окрім нього, в нього є ще п'ять людей, яким він довіряє, і їми вони керують країною. Як вони керують, ми бачимо зараз. Проблеми на міжнародному фронті, проблеми з, з зброєю, проблеми з снарядами, проблеми з тим, що за всі два роки не було побудовано нормальне військове виробництво, проблеми зі всі, во всіх напрямках. Докерувалися. А зараз Зеленський лізе керувати вже у військове питання. Подивимося, що з цього буде. В будь-якому випадку нам треба, щоб Україна перемогла, а не хтось окремий на виборах. І навколо цього треба буде єднатися. Все інше неважливо. А Зеленському краще ще скасувати своє а, таке, ну, примітивне бажання, примітивне, а, викинути Залужного з посади головкома і слухати, що каже головком, який зміг зупинити Росію, який дав відсіч, який повернув частину території, захоплених росіянами. Бо якщо б не Залужний, не знаю, що було б з Зеленським і іншими членами уряду, але те, що з Україною було б все погано, я впевнений. Але ми маємо зараз непогану ситуацію для того, щоб вижити. А щоб перемогти, треба, щоб військові займалися своїми справами, а політикани їм не заважали. І тоді все буде Україна. Па-па.